У Луцьку змагалися військові та цивільні лучники під час турніру «Кубок Любарта». Серед учасників військовослужбовець ЗСУ Дмитро розповідає, нині він із побратимами прикривають волинське небо від ворожих ракет. Каже, родом із Луганщини.
Я люблю все нове. Все нове – це цікаве, це новий досвід, це нові враження. Мав два поранення, це останнє поранення. От, ну, я після цього поранення знову повернувся в підрозділ. Війна для наших областей вже була з 2014 року, тому я очікував на ці події, я знав, що вони будуть, просто не знав коли. Тому для мене не було шоком початок. 24 лютого я прийшов в частину і записався в ТРО. За моїми плечима моя родина. Якщо я здамся, якщо я відмовлюсь від цього, якщо я дам слабинку, то все це ляже на них. Вся ця відповідальність на моїх дітей, на мою дружину, на моїх батьків, а я цього не хочу.
У відкритому чемпіонаті Луцька «Кубок Любарта» взяли участь 42 спортсмени, з них 12 військовослужбовці, розповів головний суддя Олег Дучимінський.
В цьому році ми вже проводимо другий раз змагання в категорії військовослужбовців. Це військові, які проходять реабілітацію.
Учасник змагань Андрій Павліщук із Ківерців розповідає, після повномасштабного наступу росіян пішов у ЗСУ, виконував бойові завдання у складі 14-ї окремої механізованої бригади.
Ми вже поїхали на Донецькі прерії, Донецькі землі захищати нашу країну. Були між Бахмутом та Соледаром і так же само потім перемістилися в Харківську область. Тоді якраз було велике харківське наступлення.
Потрібно налаштуватись на постріл. Це ціла наука, яку тренер дає для бійців, і вони з задоволенням це виконують. Навіть ті, хто чинив опір, коли їм пропонували перші рази приїхати сюди. Вони приїжджали десь там в мобільному телефоні, спочатку копались, дивилися, як це роблять інші. Пізніше вони включалися в цю роботу і на сьогоднішній день з задоволенням приймають участь у всіх змаганнях. Види спорту різноманітні, навіть якщо це фізичні види спорту, вони теж позитивно впливають на відновлення організму.
Один із тих, хто започатковував стрільбу з лука в Луцьку, ветеран АТО Павло Ковальський.
Раді бачити і можливість, що військовослужбовці, які приходять зараз лікування чи реабілітацію, мають можливість вирватися із лікувального закладу після всіх своїх необхідних процедур. І після обіднього пору там вони мають 2 годинки вільного часу орієнтовно. І з психологами, і супроводом медичним приїжджають, ми їм показуємо, як це відбувається. Ми перші ознайомчі кроки їм показуємо. І хлопці взагалі дуже хапають це всю інформацію на льоту і вправно виконують кожні свої постріли. Я себе згадую так само, що колись я знайомився з цим видом спорту і проходив якраз спортивну реабілітацію, і це мене захопило. І до цього часу я час від часу долучаюся до всіх можливих організацій.
За підсумками змагань серед військових перше місце здобув Дмитро із позивним «Альпініст».
Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.